Слава Богу, ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама хотіла вберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі, відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоб спополити, а щоб відчула там тепло долонь, і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі це не легкий шлях, це дні і ночі у сльозах, в молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, і він підтримає у битві. О, скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась татом просто говорити життя по вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами. Гірко плачеш, не сильна я, ти знаєш це, Господь. Так часто падаю, боюсь і плачу. Та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя! З тобою я пройду крізь буревії. Тримай мене за руку, як дитя. І провести вузьким шляхом по вірі.